Доброго дня, шановні! На календарі сімнадцяте грудня двадцять четвертого року хочу поділитися результатами збереження щепи в копиці в цьому році. Одну з копиць прикрив бляхою для того, щоб мати якнайбільше сухої щепи. Інша копиця з літа стоїть розкрита під дощами і снігами. Лише цієї ночі дощ змив решту сніга з даної копиці. Всередині є прошарки, котрі позатікали, але більшість щепи стоїть суха. Палю сухою щепою з додаванням вологої з іншої копиці. Оскільки підтримувати високу температуру не потрібно, то котел чудово працює на суміші мокрого та сухого. Як завжди, в шахтному котлі присутні відкладення.